Що саме можна вже сіяти в березні у відкритий ґрунт? Ну і звісно, корисні поради тільки в мене в профілі, і ти в цьому вже переконався. В березні у відкритий ґрунт можна висівати холодостійкі культури, які витримують низьку температуру та ранньовесняні морози. І так, поїхали! Що ми вже починаємо сіяти у відкритий ґрунт. І це морква рання або середньостигла, кріп, петрушка, салат, редиска, шпинат, гірчиця листова, пастернак, цибуля, чернушка, буряк раннього сорту. Також в березні можна посіяти зелень та пряні трави. І це кінза, рукола, щавель, чабер. Також в березні можна посіяти горох та боби. І не забуваємо про квіти. Мак польовий, календула, нігтики та матіола. Для успішного проростання насіння ґрунт має прогрітися плюс три, плюс п'ять градусів. Цього достатньо. У випадку сильних морозів наші рослини накриваємо агроволокном. Ну а я буду вже сіяти ось такий горох. Також буду сіяти ось таку моркву. Ще одна морква. Ну і ось таку редиску. Ще посію чернушку обов'язково. Посіяла ось таку чернушку, штутгарт і ще халцедон.